Lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, lolly, lolly.
Новий рік – одне з найулюбленіших свят. Його щорічно визначають, чекають і люблять. Третю зиму поспіль Україна зустрічає Новий рік у складних умовах. Вона бореться за свою свободу та незалежність. Давайте поцікавимось, як зустрічають новорічні свята деякі міста України. Столиця України – Київ. Це головне місто нашої країни. На Софіївській площі красується новорічна ялинка. Вона прикрашена блакитними гірляндами та бірюзовими іграшками. На Дніпровській набережній відкрилась кришталева ковзанка, справжня зимова казка, льодова арена, де виблискує ялинка у вигляді кристалу. Зимова країна. Локація заповнена казковими персонажами. Новорічне містечко Добропарк оформлене у скандинавському стилі. Перенесемося до Львова. Знайомство розпочнемо з площі Ринок. Це центральна частина із старовинною архітектурою. Святково прикрашені вітрини крамниць – це окремий вид мистецтва. Тут безліч різдвяних локацій: янголи, різдвяний вертеп, шопка, хода звіздарів. Головним атрибутом свята цього року стала зірка, як символ світла, надії та незалежності. А новорічна ялинка традиційно встановлена на площі біля оперного театру. Пізнали? Це Харків. Прогулянку почнемо із центру міста, який перетворився на яскраву різдвяну казку. По дорозі бачимо безліч різнокольорових вогників. Нас зустрічає той самий Санта-Клаус. У саду Шевченка ми зможемо насолодитися естетичним виглядом різноманітних льодових фігур. Рухаємося до Харківського національного академічного театру опери та балету. Тут стоять яскраві інсталяції. Особливо вражає фотозона «Харків незламний». Арка неймовірного дзеркального струменю прикрашена різнобарвними вогнями. Третій рік поспіль головну ялинку встановили на станції метро «Університет». Там безпечно. А ось так виглядають новорічні ялинки в інших містах України.
Нехай Новий рік буде теплим і щедрим, вдалим і добрим. Миру та щастя Україні! З Новим роком!